Вітаю на телеканалі Сіверська інформаційний підсумок тижня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів, тож далі коротко про головне. Депутати міської ради не скасували підвищення тарифів на воду. З початком весни з'являються перші кліщі. Новгород-сіверці зібрали великодні пакунки для воїнів АТО. Задеснянське шкільне лісництво відсвяткувало 10 років з дня свого створення. Напередодні відзначення 30-ї річниці з дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції відбулася зустріч новгород-сіверських ліквідаторів з молоддю. У Щурівського природного джерела з'явились опікуни. Аліна Бондарець, учениця Смяцької школи, отримала диплом третього ступеня від Малої академії наук України у Чернігові. Новгород-сіверський боксер В'ячеслав Язовик – бронзовий призер України з боксу. 21 квітня відбулася восьма позачергова сесія депутатів Новгород-Сіверської міської ради сьомого скликання. На порядок денний виносились три питання. Більше в наступному сюжеті.
Тариф на воду для населення підвищиться з 7 гривень 30 копійок до 9 гривень 50 копійок. Дане рішення виконавчого комітету Новгород-Сіверської міської ради було прийнято ще 31 березня 2016 року. Вважаючи даний тариф на централізоване водопостачання безпідставним та економічно необґрунтованим, група депутатів з 9 осіб ініціювала проведення позачергової сесії, головним питанням якої мало б стати скасування саме цього рішення. Загалом на порядок денний позачергової сесії було винесено три питання. Перше – по скасуванню рішення виконавчого комітету Новгород-Сіверської міської ради про затвердження тарифів на пасажирські перевезення по місту. Друге – по скасуванню прийнятих тарифів на воду. І третє – про збільшення статутного фонду комунального підприємства «Міська багатофункціональна комунальна служба» а попросту БАНІ на 38 тисяч 500 гривень. І якщо перше і третє питання депутати підтримали без заперечень, питання скасування тарифів на воду навіть не розглядалося. Чому так сталося, ми звернулися за коментарем до міського голови Олега Бондаренка і депутата міської ради Віталія Крома, який письмово звернувся до нашої телерадіокомпанії з проханням висвітлити це питання.
Призначено сесію на 21 квітня на 14 годину. На 12 годину дня було призначення спільне засідання комісій. В ході такого обговорення питання, в ході ну, відповідей і керівництва комунальника, були присутні директори, головний інженер, які докладно надали відповіді і на технічні питання, і на економічні питання. То коли я поставив на голосування, чи виносимо на розгляд сесії це питання щодо скасування рішення виконкому, то депутати вирішили, так як питання було розглянуто на комісії, його немає сенсу розглядати на сесії.
А от коментар від депутата міської ради Віталія Крома на момент монтажу сюжета нам, на жаль, отримати не вдалося.
Майже кожна людина в літній сезон буває в лісі або на дачі. Зазвичай новгород-сіверці, відправляючись туди, з тривогою думають про кліщів, не наймиліших лісових мешканців. Яку ж загрозу несуть вони для здоров'я людини, дізнавались наші журналісти.
Щорічно близько сотні новгород-сіверців страждають від укусів кліщів. Ймовірність стати жертвою кліща стає високою з березня по жовтень місяць. Їх укусів треба остерігатись під час відпочинку на природі, роботі на присадибній ділянці, звичайній прогулянці в парку. В народі існує думка, що кліщі нападають на людину з дерев, але насправді вони перебувають у високій траві та чагарниках. Причепившись до одягу людини, кліщі переповзають на тіло і присмоктуються до місць з найбільш тонкою шкірою.
По приходу с прогулки необходимо раздеться, осмотреть друг друга места, есть ли укусы или нет укусов. Чаще всего это там, где тонкая кожа, это паховые складки, подмышечные складки, это живот, это шея зона, за ушами, волосистая часть головы, под коленом может быть укус клеща, то есть практически вот такие самые опасные зоны укуса. У детей это практически все тело.
Після укусу кліща необхідно звернутися до медичного закладу для профілактичного лікування, адже всім відомо, що вони є переносниками збудників вірусних, бактеріальних захворювань, серед яких небезпечною є хвороба Лайма або бореліоз.
Заболевание возникает достаточно остро, сначала с симптомом интоксикации, с появлением специфической кольцевой эритемы. Кольцевая эритема на месте укуса клеща, она растет вширь, такого синего, можно сказать, даже фиолетового, темно-фиолетового цвета. Посередине, когда это кольцо расширяется все шире и шире, посередине появляется такое просветление, немножко кожица истончается в этом месте, и кольцо растет вширь. После прохождения данного этапа кольцевой эритемы поражаются уже Нервная система, поражается опорно-двигательная система.
Тому дотримуйтесь необхідних запобіжних заходів. Збираючись на природу, будьте уважні і не допускайте укусу.
Пакунки до великодніх свят нашим землякам, воїнам АТО, зібрали учні міських шкіл, педагоги та працівники інших установ. Загалом вийшло 8 посилок. Зібрані продукти харчування, товари повсякденного вжитку, малюнки позносили до центру дитячої та юнацької творчості. Побувала там і наша знімальна група.
Вісім посилок, наповнених продуктами харчування, солодощами, товарами повсякденного вжитку, а ще зі шкарпетками і, звісно ж, з дитячими листами та малюнками, відправляться у зону активних бойових дій на схід нашої держави. Акція «Збери посилку солдату до Великодніх свят» тривала з 1 по 15 квітня. Її ініціаторами виступила міська рада старшокласників, а долучилися всі небайдужі – позашкільні заклади, спортивна школа, відділ освіти та інші міські структурні підрозділи, педагоги і, звісно ж, учні усіх міських шкіл.
Наша школа вже не вперше, звичайно, бере участь у подібних акціях. Цього разу ми вирішили централізовано всією школою саме збирати, наприклад, шоколад, чай та шкарпетки, тому що вони є дуже необхідні нашим воїнам.
В ході акції було також зібрано 1306 гривень, на які було докуплено необхідні речі. Пакували посилки спільно педагоги і школярі, вкладаючи в коробку не тільки матеріальне.
Ми збирали пакунки воїнам АТО. Ми туди вклали свої не тільки там подарунки якісь певні, а й свої душі, свій настрій, ось, і свій патріотизм. Вони будуть знати, що вони комусь потрібні, що ми за них вболіваємо, можна так сказати, і переживаємо дуже, і думаємо про них. Я думаю, це буде дуже приємно.
Зібрані вісім посилок були передані представникам об'єднаного міського військкомату, які пообіцяли передати їх нашим захисникам.
Ці посилки будуть передані воїнам, захисникам нашої держави, які знаходяться в самому пеклі цієї ганебної війни. Попередні посилки, які надсилались, теж були передані і отримали дуже велику подяку від хлопців, бо вони отримали тепло сердець і рук, які готували це, особливо були їм, ну, поприїжджали, так ще показували сувеніри, які там були, вони в кишені біля серця тримали, так що це буде Дуже-дуже приємно їм.
Подібні акції неодноразові і триватимуть доти, доки ми будемо потрібні безстрашним захисникам батьківщини.
Почесне третє місце серед інших шкільних лісництв у Чернігівській області посіло шкільне лісництво Биринського навчально-виховного комплексу. Їх здобутки дійсно вражають. За свою десятилітню працю воно посадило 93 тисячі 600 саджанців на площі 18 гектарів. Зараз висаджують саджанці абрикос, туї, ялівця та вишні. Та чи важко займатися такою благородною справою? Про це дізнавалась у юних лісівників наша знімальна група. Нові ліси майбутнім поколінням. За таким гаслом працює шкільне лісництво Биринського навчально-виховного комплексу. І праця ця є плідною, адже за свою десятилітню діяльність ним було посаджено 93 тисячі 600 саджанців на площі 18 гектарів та здійснено доповнення на 8 гектарах, а це 10 тисяч 400 лісових культур. У 2008 році на території шкільного подвір'я було розбито розсадник на площі 0,1 гектара. У 2015 році вперше спробували посадити саджанці абрикос, туї, ялівця та вишні. Максим Помаз, який вже другий рік є лісничим шкільного лісництва, говорить, що любити ліс його навчив батько.
У мене батько працював 5 років лісничим, майстером лісу. Ну і мені захотілося спробувати, що воно таке. Ми щозими шпаківні робимо в майстерні, їздимо на посадку лісу. У школі у нас є участок, на якому ми щороку засаджуємо нові культури. Сосну сіли, ялину сіли, є парники, в яких ми теж засаджуємо, абрикоси садимо. Ми укриваємо саджені, утеплюємо, сухою травою утеплюємо. Парники натягуємо до ще одної пленки.
Слід зазначити, що сім випускників Биринського навчально-виховного комплексу пов'язали свою долю з лісом і зараз працюють у Задеснянському лісництві. Серед них і його лісничий Григорій Гуща. Створено було шкільне лісництво 21 березня 2006 року. З впевненістю можна сказати, що лісництво тут прижилось, продовжує розвиватись і зараз посідає почесне третє місце серед кращих шкільних лісництв Чернігівської області. Тож 21 квітня юні биринські лісівники приймали вітання та подарунки від представників районної влади і керівництва Задеснянського лісництва. Олена Мовчан, голова райдержадміністрації, зичила здоров'я юним лісівникам, щоб вони дожили і побачили результати своєї благородної справи.
Хочу вам усім побажати цього здоров'я, щоб ви це все змогли побачити на свої очі.
Побажати педколективу теж здоров'я, тому що ростити дітей, які долучаються до благородної справи, не всі школи можуть робити.
Голова районної ради В'ячеслав Кауфман привітав биринських лісівників та зазначив, що дуже приємно спостерігати за тим, як діти, наше молоде покоління, долучаються до процесу лісовідновлення.
Очень приятно, что сегодня есть продолжение этому. Приятно, что этим заинтересовались дети, и они ведут это дальше по жизни. Дальше, я надеюсь, что они же будут в дальнейшем, не обязательно все лесниками, но обязательно кто-то из них будет лесниками, которые будут делать все благо для нашей Украины.
26 квітня 1986 року навічно залишиться в пам'яті людей як дата величезної техногенної та екологічної катастрофи. Наша область є однією з найбільш постраждалих. Напередодні 30-ї річниці ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції пройшла зустріч новгород-сіверських ліквідаторів з молоддю.
Минає 30 років відтоді, як на Чорнобильській атомній електростанції сталася страшна трагедія. Цій даті був присвячений захід, який пройшов 21 квітня в міській бібліотеці. В читальній залі зібралось чимало новгород-сіверської молоді, аби послухати про цю страшну трагедію від запрошених ліквідаторів наслідків аварії. Олександр Лисиця, Юрій Качан, Віктор Мишко та Михайло Ковальов поділилися з присутніми своїми спогадами про події, які трапились 30 років тому.
А я приймав участь з першого дня як місцевий житель міста Прип'ять. Це, розумієте, дуже жахливо все це вам передати, тому що, побачивши те, що відбувалося, це важко зараз все розповідати, і воно залишилося на все життя.
Ну, работала в Чернигове, подняли по тревоге. Ну и вперед. 19 числа у нас 30 минут приехали в Чернобыль, охрана общественного порядка, эвакуация людей, охрана опять общественного порядка.
Учні та студенти, затамувавши подих, слухали розповіді очевидців цієї страшної трагедії, адже кожен з них чув про цю аварію та не знав про її масштаби та наслідки.
Найбільше мене зачепило те, що багато людей, вони повинні були покинути свої домівки через цю велику катастрофу. Звісно, їм було дуже важко покинути, адже вони багато років наживали своє майно. І тут раптом одного дня їм потрібно виїжджати. Це дуже боляче.
Потрібно проводити такі заходи, тому що щоб діти знали, що треба вшановувати людей, які померли, захищаючи нас. І дякувати тим, хто тоді захищав нас від цієї катастрофи.
Аби вкотре подякувати ліквідаторам за великий внесок в сьогоднішнє існування українського народу, для них звучали патріотичні пісні у виконанні учнів Новгород-Сіверської музичної школи та були подаровані символічні подарунки. А наприкінці заходу всі присутні вшанували пам'ять загиблих внаслідок Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання.
Наша країна багата на водні ресурси, проте зараз вона стоїть на порозі кризи води. Занепокоєння викликає не лише зниження рівня води у річках, дуже актуальним також є забруднення вод небезпечними речовинами. Питаннями проблем води занепокоїлись учні одного з навчальних закладів міста, опрацювали його і представили на учнівській конференції. За результатами зробленої роботи учнів спостерігала наша знімальна група.
Вода – не безмежний ресурс нашої планети. Її наявність ще не означає, що цю воду можна вживати з безпекою для здоров'я. З кожним роком ми спостерігаємо, як меншає рівень води в річці Десна, а підземні води опускаються все нижче, і колодязі в селах району стоять опустошені. Вивчаючи ці питання екології, учні гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського вирішили створити творчу групу, аби дізнатися про стан води у світі і нашій країні, а також дослідити водні об'єкти Новгород-Сіверщини, зокрема природні джерела. Результати зробленої роботи вони презентували на учнівській конференції під назвою «Стежками рідного краю. Друге життя сіверських святинь».
Прісна вода – це скарб для нас, який ми використовуємо в кожний день. Нам було дуже цікаво і дуже приємно, що ми організували таку групу, бо ми маємо, саме ми, жителі нашого міста, і ми маємо розпочати роботу по відновленню криниць і привернути увагу до збереження цих криниць, надбань, які ми маємо.
На заході учні порушували питання глобального забруднення водойм, розповіли про сучасний стан гідрологічних об'єктів у районі. А своїм досвідом туристичних екологічних експедицій та інформацією про 7 гідрологічних пам'яток місцевого значення поділився з учасниками конференції організатор Володимир Голован. А місцевий депутат та активний громадський діяч Євген Бурико згадав роботу громадської організації «Княжий Град» над облагородженням місцевої Покровської криниці. Подивилися присутні презентацію з Вороб'ївки, як учні сільської школи під керівництвом вчителя Михайла Шкалаберди облаштували місцеве панське джерело. Тож в ході підготовки до заходу творча група, яка складається з десятикласників та вчителів, вирішила взяти свою опіку над Щурівською криницею, яка знаходиться в заплаві річка Десна поблизу Домотканова.
В чому ускладнене становище цієї криниці? Тому що вона знаходиться в заплаві Десни, і вона постійно затоплюється. Але становище, в якому вона зараз знаходиться, воно дуже ну, жахливе. І саме тому ми вирішили опікуватися саме Щурівською криницею. Не хочу говорити наперед, але у нас вже розроблений проєкт створення, яким чином ми будемо оздоблювати цю криницю. В майбутньому ми також, коли продивилися, що вся ця інформація по криницям, вона не систематизована, ми хочемо зробити довідник, у якому буде зібрана інформація по всім криницям, які є в нашому районі.
Наприкінці конференції діти та дорослі написали свої побажання у реалізації всіх задумів на імпровізованих листочках та наклеїли їх на символічне дерево побажань.
Учениця Смятської школи Аліна Бондарець виборола диплом третього ступеня у Малій академії наук України у Чернігові. І хоча підготовка до захисту роботи тривала не один місяць, очікування себе виправдали. Своїми враженнями дівчина поділилась із нашою знімальною групою. Ми дуже старалися і досягли бажаних результатів. Так розповіла нам про свою перемогу Аліна Бондарець, учениця 11 класу Смятської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, яка отримала диплом третього ступеня від Малої академії наук України у Чернігові. Як зазначила Валентина Матюк, вчитель біології та екології Смятської школи, учні роблять лише перші кроки у науковій сфері. Дослідницька робота Аліни Бондарець довела всім, що певні здобутки вже є.
Темою її роботи була антропогенна толерантність граків в межах Новгород-Сіверського району. Цю роботу координував науковий співробітник Національного природного парку Деснянсько-Старогутський Сергій Михайлович Панченко.
Робота проводилась в період з вересня 2014 року по серпень 2015 року. Метою було дослідити дистанцію залякування граків в умовах Новгород-Сіверського району.
Нашими завданнями було проаналізувати літературні матеріали по біології та екології грака, провести польові спостереження, проаналізувати отримані польові матеріали і простежити прояви закономірностей синантропізації грака через показник дистанції сполоху, оцінити залежність дистанції злякування від дії фактору непокоєння та його поведінкову реакцію як прояв синантропізації. Працювати над роботою було дуже цікаво. Ми постійно кудись вирушали, щось досліджували.
У цьому році Аліна вже випускається зі стін рідної школи. Дівчина нам зізналася, що в подальшому планує продовжити займатися екологією і своє життя хоче пов'язати з охороною навколишнього середовища. Тож побажаємо їй успіхів на цьому шляху.
Новгород-сіверський боксер Владислав Язовик – бронзовий призер України з боксу. Змагання серед юніорів проходили в Черкасах. Окрім Владислава, у них брав участь ще один вихованець боксерського клубу «Лідер» Новгород-Сіверської гімназії номер 1 Олександр Гречаник. Несправедливе рішення суддів зупинило вихованця Віктора Балабка на шляху до чемпіонського золота. Більш детально про національну першість дізнаєтесь, переглянувши наступний сюжет.
Чемпіонат України з боксу серед юніорів проходив в Черкасах з 4 по 10 квітня. У ньому брали участь представники всіх регіонів нашої держави. Чернігівщину представляли троє боксерів, двоє з яких вихованці Новгород-Сіверської школи боксу. Майже тиждень тривали запеклі поєдинки за право потрапити у національну збірну і представляти Україну на чемпіонатах світу та Європи. Новгород-сіверський спортсмен Владислав В'язовик боксував у ваговій категорії 63 кілограми. За час чемпіонату він провів три поєдинки і став бронзовим призером чемпіонату України, поступившись у півфіналі чемпіону Європи.
Первый день я боксировал с соперником из Житомирской области. Ну, так, я с ним уже спарринг боксировал, так не сильно тяжело, выиграл 3-0 легко, можно сказать. Второй бой боксировал с соперником из Киева. Тоже уже встречался с ним пару раз, выигрывал. Ну и тут было не сильно тяжело, 3-0 выиграл за медаль. А третий бой боксировал с Ярославом Михайлушко с Коломыи. Ну, он является чемпионом Европы прошлого года. Такой бой был тяжелый, ну, такой равненький, но отдали туда преимущество.
Другий вихованець Віктора Балабка Олександр Гречаник проводив поєдинки у вазі 54 кілограми. У 1/8 фіналу він зустрічався з київським боксером. З легкістю провівши три раунди, він потрапив до чвертьфіналу. Рішення суддів щодо результатів другого поєдинку для Олександра було неочікуваним.
Второй бой я не ожидал, конечно, что такое будет. Я еще лучше выиграл, чем первый бой. То есть, ну, полностью все три раунда. Потом, когда уже бой закончился, когда должны руку поднимать, обычно быстро объявляют результат, а там уже задержка была минут 5-7, то есть уже было понятно, что туда дадут победу. Ну, так и отдали, 2-1 в ту сторону отдали. Просто обидно было, я хотел как попробовать поехать на Европу, ну, а тут так, ну, а так я сильно не расстроился.
Як зазначає тренер Олександра Віктор Балабко, якби не рішення суддів, у його вихованців були б всі шанси отримати чемпіонське золото. Але, на жаль, скасувати це рішення суддів згідно з правилами боксу неможливо.
Те, що
Ну, Гречаник виграв, ну, не сумнівався ніхто, ні голова журі, ні головний суддя, ніхто. За правилами АІБА рішення не міняються. В боксі рішення не як дали судді, ну ось вони зробили там помилку. Ну, це не помилка, я не можу сказати, що це була помилка. Ось, але ну, ось як говорить головний суддя, судді цього поєдинку вони будуть наказані. Тобто там дискваліфікація буде, якісь штрафні, це буде однозначно. Але поміняти рішення ми не маємо права.
Своїми враженнями щодо цьогорічного чемпіонату України ділилися новгород-сіверські боксери під час прес-конференції, що була організована на їх честь 15 квітня. Цього ж дня в урочистій обстановці були вручені посвідчення майстрів спорту та кандидатів в майстри спорту, а також нагрудні знаки Валерії Єрошенко, Андрію Тимошенку, Марії Бондар та Олександру Гречанику.
24 квітня вшановується пам'ять святого мученика Антипа. Антипа називали половодом і казали: «Антип води розпустив, Антип без води, засіки без зерна». Наші пращури помітили, якщо до цього дня води не розкрились, то весна пізньою буде і літо поганим. Це всі новини на цей час. Прогноз погоди на завтра дізнаєтесь за мить. Я ж з вами прощаюсь та бажаю вдалого продовження вихідних. На все добре.